І сьогодні в духовному контексті піднімаємо ту тему, яка справді є важливою для кожного християнина, тому що іноді можемо своїми справами якось намагатися заслужити прихильність Божу, заслужити його там благословіння, його там прощення, наприклад. І будемо розглядати і говорити про те, як зрозуміти, що я насправді своїми справами намагаюся заслужити Божу прихильність. З нами сьогодні Роман Макарчук, який допоможе розібратися нам в цій темі, священнослужитель. Доброго ранку, вітаємо у нашій студії. А, скажіть, будь ласка, ось чи потрібно взагалі людині заслуговувати Божу прихильність і чи може вона це зробити?
Ну, хотілося б почати взагалі з того, що таке прихильність.
Угу.
Угу.
Ну, прихильність – це схвальне або добре відношення когось до нас. І якщо ми розуміємо, що таке прихильність, і розуміємо, хто такий Бог, то ми розуміємо, що він незаслужено по-доброму відноситься до нас. Тому е, це питання риторичне, можна сказати, чи можна заслужити Божу прихильність, а чи можна заслужити, ну, хороше відношення когось до вас, якщо воно і так хороше. І навіть тоді, коли ви його не заслуговуєте. Тому а, тут питання про те, хто я і хто Бог. І якщо ми розберемось, ну, наскільки нам дозволяє наш досвід, наша свідомість, то це питання саме собою вирішиться.
Дуже цікаво, те, що я розумію, що е, якщо людина впевнена в тому, хто є Бог, вона знає е, характер Бога, то в принципі це питання може і не стояти. Але ми бачимо реалії сучасних християн, е, особливо тих, які стараються все виконати, все, що написано в Біблії, закон Божий, е, в церкві, можливо, там і певні обов'язки, так, і десь є оця така тонка межа, коли людина починає це все робити, знаючи, що тоді Бог мене благословить. Тому що ключове питання, якщо я цього не зроблю, тоді що? Тоді, о, ну, Бог не, там, не буде благословляти, там покарає чи ще щось. От хочеться сьогодні в цьому ракурсі розглянути, чому люди все ж таки, знаючи на словах, який Бог, вони продовжують своїми ділами, сповідуванням всього, якось несвідомо, можливо, навіть. І як це проявляється, так? Заслуговувати Божу якусь одобрення, прихильність.
Ну, щоб було простіше, проведемо паралель зі стосунками. Ми можемо також між людьми і в сім'ї, і на роботі старатись заслужити якесь краще відношення до нас.
Або в світі так працює. Ти, ти класно працюєш, ти, ти, тебе одобрюють.
Бо так працює. І це не є погано чи добре, в залежності від мотивів.
І до тебе прихильні, так. А якщо ні, то якби так.
Тобто, коли я хочу завдяки хорошому відношенню когось до мене щось здобути, і це не є чесно, це проблема.
Угу.
Угу.
Тобто, шлюб по розрахунку, наприклад.
Двоє людей можуть бути щасливими до того, коли хтось із них, ну, кого використали, не зрозуміє цього.
Мгм. Мгм.
Тому е, прихильність заслуговувати це не є погано. Навіть коли ти вводиш в пошуку, як завоювати прихильність, перша порада – це про те, коли ти влаштовуєшся на нову роботу.
Мгм.
Угу.
І це круто, коли ми хочемо підвищити свою професійну а, якусь здатність, коли ми хочемо бути більш корисними на робочому місці чи в сім'ї. Але тут питання про мотив. Тобто, якщо я хочу дійсно розвиватись, бути продуктивним, мати класні стосунки, ну, це чудово. Але якщо в мене є якийсь скритий, прихований мотив когось використати, здаватись кращим, ніж я є, для того, щоб там когось обійти або підставити, ну, це вже проблема. Тому, коли ми говоримо про те, щоб здобувати прихильність, ми в Біблії знаходимо певні приклади, коли хтось був по серцю Божому, хтось подобався Богу,
Мгм.
Угу.
хтось е, мав, ну, нібито нам так здається, е, краще розположення Бога до, до нього. Але чи це було за те, що він щось робив, чи це було завдяки тому, що він був кимось? Ну, як він жив.
Мгм.
Тобто Бог не мав особливо прихильність ні до народу ізраїльського через те, що вони були кращі за інші народи, ні до Давида через те, що він там менше гріхів зробив, більше молився, постився, співав псалми. Не тому. А Бог бачив серце і Бог бачив мотив. І тому, коли ми говоримо про заслуговування Божої прихильності, ми впадаємо в спокусу а, думати, що ми щось можемо заслужити перед Богом, а, коли ми, ну, плутаємо певні поняття.
Угу.
Тобто в Бога ми абсолютно нічого не можемо заслужити, тому що навіть а, послання до римлян, п'ята глава, восьмий вірш, каже такі цікаві слова, що Христос за нас помер, коли ми були ще грішниками. І в цьому Бог виявляє до нас свою любов. Тобто Бог, по суті, нас любить будь-якими, за будь-яких обставин, в будь-який час. Але Він, бажаючи нам добра, хоче, щоб ми змінювалися в Його образ і подобу. Але якщо ми змінюємось в Його образ і подобу задля якихось корисливих мотивів, ну то Бог досліджує серце.
Угу. Мені, мені от е, пригадалась одна фраза мого улюбленого духовного автора, який каже, що Бог любить нас такими, які ми є, але не бажає залишити нас такими, які ми є.
Звісно.
Цікаво, чому, е, сьогодні так багато християн живуть у цьо-, в цій омані, в цій пастці того, що от тільки тоді, коли я, е, там, наприклад, виконую якийсь список, е, добрих справ, тоді я в Божих очах угодний. А якщо ні, то люди відчувають себе відкинутими.
Ну, так набагато простіше.
Хм.
Ну, тобто в сім'ї, якщо ми склали собі певний перелік справ, які, якщо я виконую, я хороший чоловік, ну, а жінка не хотіла, щоб я щось виконувала, хотіла, щоб просто я посидів з нею і послухав її.
Хм.
То я собі пункт тільки виконав, я собі думаю, що я хороший чоловік, але насправді я не е, роблю того, що потрібно моїй жінці, за яку я взяв відповідальність в даний момент.
Мгм.
Ну, так само і з Богом. Іноді Богу потрібно, щоб ми е, були в спілкуванні з ним в молитві.
Мгм.
Іноді Бог хоче, щоб ми його славили. І йому приємно, хоча він від цього не стає більше Богом чи менше Богом.
Мгм.
Тобто йому нічого не потрібно від нас, він самодостатній. Але оскільки ми його творіння, ми створені на його образ і подобу, то коли ми щось робимо, що сприяє нашому зближенню з ним, чи сприяє а, нашому кращому розумінню Бога, ну, від цього Богу приємно. Це так само, як приємно батькам, коли кажуть, а твоя дитина дуже схожа на тебе. Зовнішньо.
Мгм.
А потім проходить певний період часу, і незнайомі люди, які не були знайомі з вами особисто, вас десь зустріли, а питають, а ти не того і того, а чи бо чиє, тієї, чиєї там син чи дочка.
Мгм.
І дійсно, це вже не про зовнішність іноді, а про певні схожості в характері, в поведінці, в розмові, в багатьох інших речах. Тому
Так згадую, от просто на пам'ять прийшла ситуація, коли Марія і Марфа, так, в чому, тобто не проблема в тому, що робила Марфа, так, вона робила добрі речі, але в той момент там, або в Івана буквально сьогодні читала вірш про те, що я з вами буду не завжди. Ви, ви хочете зараз дбати про бідних, але зараз я з вами. От ви віддайте пріоритет тому, що бути зі мною. І це, ну, це така тонка грань, тому що, ну, християни, багато хто мріє, щоб виконати місію, так, у нас є поставлене на нас завдання якесь, і, ну, не якесь, а чітке, і інколи ми більше думаємо про те, що треба зробити для Бога, ніж те, щоб бути просто для Бога, тобто існувати і з ним бути найперше.
Бути з ним.
Так. Це, це просто інколи, наче прості речі, <laughs> але треба про них нагадувати.
Не забувай.
хочу прокоментувати про Марфу і Марію. Ну, дійсно, Бог їв ту їжу, напевно, яку приготувала Марфа.
Так, так.
І це було класно. Проблема була в чому з Марією? Марія вибрала кращу частину, вона була поруч з Ісусом, але Марфу це дратувало, бо вона хотіла, щоб вона допомагала їй.
Угу.
І не проблема, коли ти біля ніг Ісуса, не проблема, коли ти готуєш їсти.
Так, так, так.
Але проблема, коли ти, готуючи їсти, осуджуєш того, хто молиться зараз. І навпаки.
Хто не з тобою зараз не робить це.
Да.
Це точно.
Тому
<laughs> Це точно.
Мені ще дуже сподобалася та фраза, от таке порівняння з батьками та дітьми, яке ви зазначили про те, що дивляться на людину і кажуть, ти, напевно, син чи дочка того і того мого знайомого. І так цінно, коли люди дивляться на християнина і кажуть, ти, напевно, ось в тобі я бачу Бога, в тобі я бачу, що ти людина, яка ходиш саме з Богом. Це, напевно, найвища, найкращий комплімент.
ну, це найкращий комплімент.
І хочеться ось спитати таку річ.
Як же нам зрозуміти ось цю межу і тримати цей баланс між тим, щоб служити Богові, щоб робити все найкраще для нього, тому що людина може справді від щирого серця щось робити, а це і відгук на Божу любов для неї. І та, таким чином вона проявляє свою любов, свою відданість Богові, вона дуже багато служить, але разом із тим є багато випадків, коли служителі Божі, які віддають все життя для нього, все ж таки забувають і гублять те найважливіше – це справжні стосунки з Богом. Як нам тримати цю межу, цей баланс?
Ну, нам потрібно жити і е, не жити вчорашнім днем. Бог пам'ятає, пам'ятає весь той шлях, яким я тебе вів, але для чого? Для того, щоб сьогодні не повторювати тих помилок, які були в минулому. І для того, щоб, маючи фундамент із минулого, рухатись далі вперед. А ми іноді, буває, застрягаємо на досвіді попереднього і згадуємо, як було добре колись, і не рухаємося, щоб було добре сьогодні і завтра. І а, в цьому є небезпека. Тобто Бог хоче, щоб ми розвивались до повноти міри зросту Христового. Тобто, щоб ми не стояли на місці. Але коли ми, наприклад, приходимо до Бога, чи коли приходимо в церкву, ми переймаємо певний спосіб життя. Ми розуміємо, що ну, Біблія вчить нас спілкуватися з Богом, приділяти час для молитви.
Угу.
І якщо ми складаємо собі списочок справ, які потрібно робити, так, ми помолилися сьогодні. Окей, Біблія каже, що ми пізнаємо про Бога із слова. І це класно читати Біблію, і це потрібно. І ми думаємо, я почитав, знову там галочку, списочку поставив. Біблія каже, треба давати милостиню. А, сьогодні дав милостиню. Біблія каже, повертати десятину. Біблія каже, щось їсти, щось не їсти. Біблія вказує, що пам'ятай день суботній. І ти думаєш, що вже виконуєш суботу від заходу сонця в п'ятницю до заходу, і ти вже молодець. Але Бог хоче більшого. Тобто в певний момент життя Авраама Бог каже, а принеси мені свого сина, а віддай мені свого сина. І коли ми ростемо, ми не можемо жити попереднім досвідом. І ми не можемо ставити ті ж самі галочки, як вчора, вже сьогодні. Тому що Бог не динамічний, Бог, ну, вчора і сьогодні навіки той самий, але наше розуміння його і його відкриття нам, воно динамічне. І якщо ми приймаємо менше світла, Бог готовий вести нас до більшого світла. Якщо ми приймаємо те розуміння, яке ми мали на сьогодні, то завтра Бог готовий відкритись більше. А якщо ми Бога обмежуємо до певного переліку правильних вчинків, то ми тоді вже не Богу служимо. Ми, по суті, служимо собі. А коли ми служимо собі, ну, типу, ми створюємо таку картинку благополучного або хорошого, або ідеального в нашому розумінні слова християнина, який робить все те, що Бог очікує. Але насправді Бог каже, а сьогодні я цього, цього від тебе не хотів.
Це, це взагалі, знаєте, мені здається, що е, от християнин, який живе і здається, що в нього все окей, тобто, та я все роблю, ну, Я не порушую е, святий день, я там не краду, я сповідую єдиного Бога, йому поклоняюсь. І в якийсь момент це якась така пастка самоправедності, в якій, по суті, ти не відчуваєш себе гріховним і, і дорівнює не маєш потреби в жертві Ісуса Христа, яка якби... І, і тут я розумію, що, от, друзі, сьогодні нам важливо себе проаналізувати. От як ви б порадили сьогодні от, проаналізувати себе? Чи, я розумію, що найперше, так, напевно, це молитва, так? Щоб Бог вказав нам на наше серце, що, що ми найперше в себе на троні у нас хто? <laughs> Я чи, чи Бог?
Ну, тут, напевно, найкращим показником, індикатором буде Дух Святий в нашому серці. І він допоможе проаналізувати мотиви. Ну, тобто, коли я помолився, я просто поспілкувався з Богом, чи я виконав ритуал, і я думаю, о, я молодець.
Сьогодні я впорався.
І, тобто, тобто аналізувати наші мотиви. І найбільшим таким показником із книги «Об'явлення» є «Віддайте славу Богу», тому, хто створив небо, землю, джерела вод.
Угу.
Коли ми щось зробили, або коли ми щось пережили в нашому розумі, або щось відчули в нашому серці, і ми хочемо сказати, я красавчик, я молодець, от, я зробив те, що треба, я зробив те, що очікує від мене Бог, ну, тоді, напевно, це якраз заклик, дзвіночок такий до того, щоб поговорити з Богом, чи насправді я молодець.
Угу.
Тому що Слово Господнє каже, що ми молодці чому? Тому що ми створені на образ і подобу Божу, і Бог хоче, щоб ми були з ним в Його царстві, але це не наша заслуга. Він нас створив, він хоче, щоб ми були там. А наша заслуга в чому? Що всі згрішили і позбавлені слави Божої. Те, що ми не робили самі без Бога, якраз і показує, що ну, а ми не такі класні. І Бог хоче, щоб ми були класними, щоб ми максимально були схожими на нього, щоб ми відображали його характер.
Угу.
Але це ми можемо зробити тільки тримаючись за його руку, тільки йдучи разом з ним.
Угу.
І якщо я хочу сказати, я молодець, ну, то там швидше всього Бог десь був поруч, але ну, не зі мною.
Так, на жаль. Є інша сторона також, коли людина відчуває себе максимально такою, яка не впоралася з Божими е, вимогами, так, що я постійно не справляюсь, я не встигаю там почитати Біблію, я не встигаю там ще щось зробити. От як Бог може мене сьогодні прийняти, якщо я не зробив те, те і те, тобто те, що Бог від мене чекає. Як, які поради для цієї людини, от як Бог в цей момент дивиться на грішників, на, на всіх нас, в принципі, ми всі грішники, але от в такому стані.
Буквально на днях прочитав когось із друзів в Інстаграмі повідомлення а, про те, Ми оцінюємо себе через призму успіхів інших.
Так.
Але ми забуваємо іноді, що ми тільки розпочали свій шлях. І якщо ми, ну, якусь сферу нову розпочали, ну, ми знаємо, як воно має виглядати, щоб воно було круто, щоб воно було класно, щоб всі аплодували.
Угу.
Але якщо ми тільки розпочинаємо, ми маємо розуміти, що це тільки початок шляху, і будуть помилки, будуть певні взлети, падіння, але це шлях до кращого результату. Тому дуже важливо нам пам'ятати, що Бог розуміє нас. І більше того, Він принизив себе до подоби людини, взявши грішне тіло людини. Він був в нашому тілі, Він розуміє наші слабкості, і Він розуміє нас краще, ніж ми самі іноді, тому Він не очікує від нас більшого, ніж ми можемо дати. І Він не очікує від там, духовного немовлята розуміння, ну, так би мовити, якоїсь квантової фізики. Тобто він розуміє, що ми почали свій шлях, ми пізнали його, ми знаємо, що до нього можна звернутися у важку хвилину, і це вже класно, коли ми звертаємось у важку хвилину.
Угу.
І це поступовий шлях, тому е, ми не можемо бути добрішими за Бога, і ми не можемо заслужити чогось від Бога. Але якщо ми вже розуміємо, що Він є, то якщо ми розуміємо, що Він є, до нього потрібно звертатися. Якщо ми розуміємо, що Він любить нас, то Він любить нас різними. Але якщо ми розуміємо, що Він хоче нам добра і щоб ми змінювалися, то Він не схвалює, коли ми сидимо в своєму болоті і думаємо, що Він нас любить, і не хочемо з того болота вилазити, бо нам окей.
Романе, наостанок, якщо у людини є все-таки проблеми з розумінням Божої цієї милості, благодаті, як на початку ми говорили, ви зазначили, що як можливо заслужити прихильність того, хто вже прихильний. Тобто це вже на початку якби крапка була поставлена, але людям важко це дається зрозуміти. В світі так не працює, в світі треба заслуговувати. І е, от, можливо, є якісь поради стосовно, що читати в Біблії, можливо, якісь певні послання чи розділи. От як людина сьогодні може запевнитись і постійно укорінюватись в тому знанні, хто є Бог і яке його, яке його відношення?
На згадку приходить таке кумедне відео, це пранк. В метро чоловік зайшов з коляскою, ну, з лялькою, типу там дитина. І ця дитина починає плакати, він каже, ну, друже, там, по імені сина називає, якщо ти не перестанеш плакати, я тебе тут візьму і залишу. От. І, ну, коли станція зупиняється метро, він виходить, ну, каже, ти не перестав плакати, я сказав, що ти... І ви бачили обурення людей. Ну, і потім пояснює, це пранк, все окей, типу, все нормально. Але якщо люди реагують на те, що ну, дитина негарно себе поводила, так би мовити, там плакала або чогось хотіла, чого їй не давала, і люди не схвалювали поведінку просто батька по відношенню до сина, то Бог же більше. Бог же більше любить нас, Він краще розуміє нас. І тому, що б могло допомогти? Так пізнання Бога. Ну, хочемо, можемо читати. Комусь складніше читати, так можна слухати.
Угу.
А можна просто очі відкрити і бачити, як діє Бог в нашому житті, як Бог діє сьогодні в нашій країні. Почитати історії військових, які Вірять в те, що Бог їх врятував. Почитати історію людей, які вижили після прильоту або в кого там не розірвалась граната. Це ситуації, які для людей є поворотними в їх розумінні реальності, в якій вони живуть, і їх розумінні Бога. Так, безумовно, іноді ми не розуміємо Бога. Але якщо ми не розуміємо Бога, ну так до кого прийти, щоб запитати, як не до Бога, спитати: Боже, чому ти так зараз чиниш? Або чому я тебе зараз не розумію? Допоможи зрозуміти. І пройде певний період часу, і Бог допоможе нам щось пережити нове, чого ми не переживали раніше. Але якщо ми будемо в цьому досвіді, в якого ми звикли жити раніше, ну нічого не зміниться. Тому потрібно приходити до Бога, потрібно а, спілкуватися з людьми, які, як нам здається, краще розуміють Бога, ніж ми, і жити. І коли ми будемо жити, будемо відкриті перед Богом, Бог буде відкриватись нам. Uh-huh. Тому що в Біблії є слова, які кажуть: шукайте, шукайте всім серцем, якщо будете шукати всім серцем, я дамся вам знайти себе. Тому це процес. Бог хоче, щоб ми його пізнавали. Uh-huh. І Він хоче, щоб ми пізнавали його таким, яким він є. І коли ми пізнаємо його, яким він є, то іноді руйнується той стереотип та бачення і розуміння Бога, яке було у нас раніше. І це насправді захоплюючий процес. Але він потребує певних зусиль.
Дякуємо, Романе, за таку натхненну розмову, за те, що ви справді запалили і нас, і, я сподіваюся, також наших глядачів, в тому, щоб рости у стосунках із Богом, в тому, що ми ніяк не можемо заслужити прихильність того, хто і так до нас прихильний. Тому дякуємо, бажаємо благословінь у вашій діяльності.
Дякую.
Друзі, нагадуємо, що ми мали розмову з Романом Макарчуком, священнослужителем, говорили про те, чи можна взагалі своїми справами заслужити праведність. Тож, друзі, є їжа для роздумів. Давайте думати про це і молитись.